Всім привіт, друзі! Сьогодні дуже рано, п'ята ранку. Я їду, гадайте куди? Ви знаєте, я вам казала. М? Чую, до Польщі! Тут у мене багато м, лахів. Коротше, автобусу зовсім немає, через десять хвилин буде. Ну і все.
Будемо знімати в дорозі, як будемо їхати.
Так. Так. Поки нас зустріне Белу там, ми все покажемо.
Так.
Усім знову привіт. Ми вже доїхали до Львова. О, ми вже доїхали, доїхали до Львова. Валізи в нас є. М, І
Скільки часу ми їхали?
годину, півтора години ми їхали.
Так, так півтора години ми їхали.
Так, півтора години.
Угу. І зараз будемо пересідати до вокзалу.
Будемо пересідати на вокзал, там, де паспорти дають. Паспорти. Е, за, сідаємо на таксі.
Коротше, ми вам покажемо.
На таксі ми сідаємо.
Та, ми вам покажемо все.
Все, давайте. До Кракова, до Польщі. Все. Цей день нас.
Скажи, скільки часу ми їхали на автобусі?
Ми їхали десь дві години і.
Півтора години ми їхали на одному автобусі, а потім ще сорок хвилин на другому.
Так. Так.
Довга поїздка.
Дуже було. Я за
В якій годині ти сьогодні встала?
п'ятій. І за, і за будильником.
В п'ятій годині. Та, з будильником. Все, зустрінемося вже на кордоні.
Так. З Анітою у мене буде подружка. Ми вже на кордоні. Будемо паспорт там, коротше.
Паспортний контроль зараз будемо проходити.
Так.
Покажи, де ти є.
Я? Я зараз е- на заправці.
Ні, ні, то кордон, то не заправка.
Кордон.
То кордон. Все.
Так, так.
Сідаємо в машину і зараз вам покажемо.
Чого?
Надійці вже надоїло їхати. Ми вже їдемо третю годину від кордону.
Що?
На кордоні були дві години.
На кордоні були, зараз тільки година пройде, і ми вже там. Я вам покажу, з ким я зустрінусь. Вони вже чекають, вони не могли дотерпітися.
Хто вони тобі?
Не мені тьоті.
Та, але ви як сестри, правда?
Та, ми з одною як сестри.
Та, з Анітою.
А з Белою, ну, мені тьотя.
Бела їй теж як сестри.
Та.
Бела теж думає, що ти її сестра.
Чого?
Ну, бо ви так бавилися, дружили.
Дружили і тут бац, і перестала. Та, та, я поїхала в Україну, загубила паспорт, просрочений паспорт, новий паспорт зробився, і я в Польщі.
Тому що Надя поїхала в Україну. Та.
Е,
Ми спочатку загубили паспорт, а потім виявилося, що він просрочений.
да.
І ми зробили новий, і тепер їдемо.
Ну, у моїх братів двоюрідних на стриху був, був мій паспорт старий.
Угу.
Ну, все.
Але нам його не треба було вже.
Нам його не треба, ми його викинули.
Так. Зараз ми будемо в Кракові, ми вам покажемо, як дівчатка нас зустрінуть.
Так, я з дівчинкою познайомилась.
Надійка познайомилася з дівчинкою. Маленька дівчинка.
Дала цукерку.
Вона поділилася з нею цукеркою.
Я спала, я ще ніколи не спала в машині, але я спала дві години.
Вона спала дві години, ні?
Тут ми остановилися, грівнули е, дверями, відкрили, закрили, і все, я бац і проснулася.
Угу.
Я вся запелехана, ми розчоску не взяли.
Ми забули, тому що ми рано її витягнули чесатися і забули. Забули її взяти. На жаль.
О, всім привіт, друзі, знову. Я у Кракові, ми чекаємо на поїзд, їдемо в кафе і з кафе до хати.
Замучена?
<coughs> Та, не в Україну, а просто до хати, до Польщі.
До баби з дідом.
Так. Я там буду місяць. Допустим, а чого я так лахи мало взяла?
Багато одягу взяла?
<laughs> Ні, мало на місяць.
Мало? Та я тобі ще тут куплю.
Ту.
Ти, ти рада? Зараз зустрінемося з Белою і з Анітою.
Так.
І підемо в Макдональдс.
Макдональдс. Я справді не хочу їсти, я тільки хочу пити.
Угу. Бургер купимо якийсь.
О, бургер.
Чізбургер з сиром.
О, може бути.
Коротше, ми зараз будемо все знімати. Надійка вже чекає на Аніту.
Так.
Вона має зараз під'їхати сюди. Ти переживаєш на це?
У мене спокійно. Ой.
Неспокійно тобі?
Ні.
Та бо ти її не бачила скільки? Рік? Два.
Два.
Два роки. Два роки вона не була тут.
І цей день настав.
<laughs>
Ой-ой-ой. Ми чекаємо. Давайте зараз на паузу і ми покажемо, коли...
Тут у нас мертвий голуб.
Дивіться. Не трясе.
Чекає.
Коротше, ми чекаємо.
Їде. <laughs> Ти тут чекай, дивися, чи ти їх побачиш зараз.
Мама, мама. То дев'ять, вісім.
Вісімка?
Так.
Але може вони тут є?
Та вони проїжджали вісім.
Двадцять двойку вони? <laughs> Ну, давай подивимося, може вони вийдуть тут.
Мені не спокійно, чуєш? Не знаєш? Чекаємо.
Ідуть там, он, Надя, біжи, там он вони є. Аж в самому ззаді, дивись там он. Біжи. Біжи, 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 біжи.
А я її зразу замітила.
Зустрілися. Давай Аніті руку. Привіт, Аніточка.
Привіт.
Мене не вкрав.
Вау, яка ти красива!
Зібралась
Подивишся в ютуб-каналі, яка ти красива.
А в Ютубі?
Так.
Та, це буде в нашому ютубі.
Пошли, Надійка.
Ходіть, йдемо їсти. Йдемо в Макдональдс. Чи ви вже їли?
Ну, они, ми їли хот-дог рано.
Ми теж рано, так що йдемо зараз поїмо.
Ну.
П'ять.
Ми вже їдемо додому. І зараз знімемо, як будемо спускатися.
Додому до, до України? Їдемо до України.
Ні, їдемо додому, до баби з дідом.
Добре, тихо, ми говоримо на цілий автобус.
Через три хвилинки відправляємося. А тут у нас сидить Белла.
Ми говоримо на цілий автобус. Ну, а, ні.
Ви йдете, якщо ви йдете в готель, та?
Так. Да.
Йдете до друзів, то давайте сумки сюди.
А, да, можна. Ну дайте я передінуся, може.
Ну да, лучше передіти.
А, ми зараз йдемо просто через сходи, а потім...
Просто йдете, пройдетеся, та? Ну то на сумку.
Вертаємо сумку.
<laughs> Вертай їй сумку. Щоб було видно, що вона приїхала.
Які щасливі дівчата. Вони йдуть до друзів, бо її тут не було два роки, і вона хоче, щоб її побачили друзі.
А ти знаєш, як я йшла на, на останній день? В каблуках, в штанах і диви, я отак
В каблуках Аніта йшла на останній день.
А, та, ми їй дали каблуки.
Так довго так не знімай, бо не інтересно буде людям, що вони довго йдуть.
Хай йдуть. Пишіть, вам цікаво дивитися, як вони йдуть чи ні? <laughs> Я, дивіться, дивіться, волосся розпустила.
Ну там Денис треба покорять.
А, там Денис.
Надійка!
Ми пішли! Каже, два роки вона дідочка.
Виходьте, не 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 не
Ну ходи, ходи до мене, о, красавиця, вона похорошела.
Йой. Вона вже так чекала, щоб приїхати до баби з дідом.
Привіт, бабина.